У жінки є всього три бажання до чоловіка. І якщо ви думаєте, що це квартира, машина або шуба, то ви помиляєтесь. Це вірність, вдячність і увага. Коли чоловік проводить ніч із жінкою, то це говорить про пристрасть. Коли він вечеряє з жінкою, то це відає про його зацікавленість. Ревнуючи ж, він показує усю серйозність. Але саме із турботою про жінку починається чоловіче кохання. Чим вимірюється чоловіче кохання? Подарунками, турботою, увагою. У кожної жінки мірило своє. А от мені здається, що коли чоловік кохає, то перед рештою світу він завжди на твоєму боці. Навіть якщо ти тисячу разів не права. Чоловік той, хто зуміє склеїти навіть розбите ущент серце і пишатися тим, що він зміг завоювати любов тієї, хто справді йому важлива. Ось воно, жіноче щастя. Бути примхливою жінкою у руках турботливого чоловіка. Не втрать жінку, яка, побачивши твої недоліки, продовжує тебе любити.